За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять четвертого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Вночі армія Р Ф атакувала Україну ракетами. На Харківщині протягом доби зафіксували удар в районах Довжика і Чугунівки та обстріли з мінометів та артилерії. Йдеться у зведенні Генштабу Зе Се У. Ворог обстріляв Вовчанськ та Вовчанські хутори. Обійшлося без постраждалих, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Володимир Зеленський вручив президентську нагороду «Національна легенда України» Фумінорі ЦучІко, японському волонтеру, який після початку повномасштабної війни приїхав в Харків, за свої гроші відкрив кафе на Салтівці та годує в ньому людей безплатними обідами. Укрзалізниця призначила додаткові рейси на найпопулярніші напрямки на кінець літа, початок осені. Серед них два поїзди з Харкова до Києва. двадцять четвертого серпня – День Незалежності України.